Так, тігри. Ну що, на чому ще робити експерименти багатому блогеру, як на своїй ластівці? Вирішив перейти на іншу оливу. До цього в мене був Mobil 1 5W-30 ESP Formula. Потім його щось не було там під час війни. Купив Ельф, в принципі, французьке, під французький двигун, Peugeot Citroën. Разом із BMW розробили ось цей шедевр, який називається EP6 Prince, який встановлюється на дуже багато Peugeot Citroën, турбований або ж не турбований варіант. Не турбований має десь 120 коней, турбований там на Peugeot Citroën 150, на Mini Cooper на BMW він має потужність 163, 184 і 220 чи 230 коней. Різний ступінь форсування. Так от, рився в інтернеті, шукав, що знайти, яку оливу знайти. І повернувся до того, <laughs> що колись починав. На самому першому автомобілі років 18 назад на свій фіатик я заливав оливу Хадо українського виробництва. І вони говорять, що перед тим, як залити оливу в двигун, його треба промити. Промити, відповідно, вони випускають ось такі промивки. Ну, скажімо так, хто не випускає промивки, то їх не продає, хто випускає, то говорить, що це панацея від усього, що потрібно. Так от, що це таке? Atomex Total Flush. Це досить агресивний промивач, тому що досить агресивна промивка оливосистеми, тому що максимум на ній можна їздити ось 150-200 км. А в нормальному режимі, якщо двигун чистий, то взагалі там 10-15 хвилин або проїхати 20 кілометрів. Все. Тобто вона повинна відмити, але вона ще з ефектом розкоксовування. Тобто цей весь кокс, який налипає на масло знімних кольцах, на поршнях, воно має розкоксувати. У них є, до речі, два варіанти. Total Flush – це більш агресивний, до 200 км. На ньому можна їздити, заливши в оливу систему перед заміною. А також в них є Very Lube, називається, на якому можна їздити до 1000 км.
Ну, суть не в тому. Суть в тому, що купуючи мастило, купуючи оливу Хадо в комплекті із Total Flush, це виходить значно дешевше, ніж купувати просто оливу і Total Flush. Ця штука, здається, коштує 350 гривень сама. В комплекті з оливою це все обійшлось мені олива 4 літра плюс Total Flush за 1483 гривні. Я думаю, це вигідно. Давайте глянемо. Ну, ви можете в інтернеті подивитись, що це дає. Значить, тут є ще ревіталізант. Чим взагалі відрізняються мастила Хадо, оливи Хадо? Це український бренд, але робиться на основі нідерландських олив, тобто голландських олив. Основа сама голландська, плюс додаються дуже багато різних присадок, і одна із них це ревіталізант, який відновлює спрацьовані деталі, заповнюючи недостаючі тріщини. Так от, дана промивочка якраз містить ревіталізант. Містить ревіталізант. Ось можете почитати, можете зупинити для себе кадр, почитати, що тут відбувається, що таке ось ревіталізант. Він заповнює там зношені тріщини, але, мені здається, в ньому його небагато. І в наступному відео я вам покажу, можливо, не в наступному, а через одне, я поміняю оливу в автомобілі, ми подивимося, в якому вона стані. В принципі, порівняємо, в мене є ще попередня олива, яку я зливав, теж після десь 12 тисяч кілометрів. Зараз я міняю через 250 мотогодин, не пізніше, ніж 250 мотогодин, десь так. Це десь виходить в районі там 10-11 тисяч кілометрів. Хто не знає як, це 250 мотогодин. Множимо на середню швидкість, з якою рухається автомобіль, це десь 45-50 кілометрів на годину, яку показує бортовий комп'ютер, і отримуємо якраз пробіг до заміни оливи. Двигун перед цим треба прогріти до робочої температури. Відповідно, застосування, так, непрацюючого двигуна прогрітого до робочої температури. Це на 4-5 літрів оливосистеми. Так, в мене, в принципі, оливосистема досить сильно забруднена, скажімо так, м'яко. Ось дивіться, в якому стані. В якому стані. Значить, головка. Так, відкриваємо.
Одною рукою незручно. Так. Тепер покажу. Ага, тут ще ось є позначки якісь. Я думав, чому б не підтримати українського виробника. Відповідно, тому то і зупинився. Пахне, як то кажуть, карамелькою пахне, ну, в принципі, консистенція така масляниста. В принципі, воно у машині збовталось, тому я думаю, що можна спокійно виливати. Воно тільки всередині. До речі, круті маркетологи в компанії Хадо. Багатьом європейським виробникам треба повчитись. Дивіться, баночка яка тверденька. Її не можна продавити. З такого міцного алюмінія, до речі. <laughs> Так, нібито все вилив цю промивочку і проїхав, в принципі, додому мені їхати десь 150 км. Я зараз серед дороги зупинився. І, можливо, ще вдома там поїжджу. І подивимося, що буде, який буде ефект з цього всього. Total Flush. Заміню оливу і покажу вам, в якому вона буде стані. Так, ну і все. До наступного включення. А ще одна, друзі, навіщо я залив Total Flush, це очищення гідрокомпенсаторів і зменшення їх шумності. Я геть забув за це.
Шумність двигуна, кажуть, після використання такої промивки знижується. Двигун працює значно тихіше і зменшується стук гідрокомпенсаторів. Ну і я думаю, що під час наступного включення я поділюсь своїм досвідом, чи дійсно шумність двигуна значно знизилась, тому що двигуни на цих автомобілях дуже і дуже шумні. Всередині дуже сильно чути роботу двигуна. Я не знаю, чому конструктори так зробили, але от реально його чути. Так, ну що, движок прогрітий, проїхав я вже кілометра 4 на ньому. Значить, проїхав після заміни заливки десь вже 130 кілометрів. Я думаю, цього достатньо буде, щоб всередині все помилось. До речі, зараз я хочу вам показати, що там відбувається всередині, якщо буде видно. Движок парує, слабо видно, звичайно. Я не знаю, чи буде вам щось видно там чи ні. Ну, дивіться, ось. Спробую на кулачках сфокусуватись. Ні, не хоче, пар не дає сфокусуватись. Ну, як на мене, там мало що відмилось. Тому суть така. Зараз міняємо мастило і дивимося, в якому воно стані. Вийняв щуп, відкрив кришечку і трішки прикрию його так, щоб туди нічого не залетіло, ніякий пил, тому що дуже пильно на дворі. І будемо дивитись. Так. Коротше, просто так відкрутити не вдасться. О! Пішла зливатись рідина. А, гаряча. Вау. Ладно, не буду трогати.
Хочу показати. Дивіться, наскільки злита олива густа, це ельф. Реально це, ну, не вода. Але ви подивіться, яке чорне воно. Олива чорна. Реально тут просто отвір у лійці. І вона не хоче проливатись сюдою. Воно схоже на мазут. Дивіться, каністра трішки постояла, дивіться на дні, що там. Воно все зібралося на дні. Шлак. Ну, будемо сподіватися, що трішки двигун відмився, став чистішим. А далі будемо дивитись по експлуатації. Так, а зараз я, бачите, дивіться, два рази перевернув. І всі фракції осідають на стінках каністрочки. А зараз я принесу оливу, яку я зливав перед цим. Так, ви ж бачили, да? Ось, це свіжа олива. Раз, два. Бачите, як воно закріплюється на стінках. І минулоразова олива. Ну, в принципі, результат схожий. Відмилось щось воно чи не відмилось, ну, буде видно по експлуатації.